Є деякі зміни і у «Динамо». Детально, знову-таки, до поєдинку ви могли про це чути. Олександр Караваєв сьогодні виходить в стартовому складі, отримав пошкодження Тимчик. Він сьогодні не зіграє, немає за умовами орендного договору Гереро в заявці на сьогоднішній поєдинок. Ну і в запасі Микола Михайленко залишається на цей матч. Зоря, у якої, ще раз нагадаю, сьогодні в запасі лише 4 польові футболісти, причому лише у двох з них є хоч якийсь досвід гри в українській прем'єр-лізі, не зіграють. Два матчі одночасно відбуваються сьогодні. Ну і цей багато хто називає центральним матчем туру, як воно буде, подивимось. Старт. Давайте після цієї атаки Жуніор Рейс, хороша передача на лінію штрафного майданчика і забиває Зоря. На другій хвилині відкриває рахунок капітан команди Пилип Будківський. Першим ударом в цьому матчі, першим дотиком до м'яча у цьому поєдинку забиває свій шостий гол у цьому сезоні. Пилип Будківський виводить Зорю вперед на самісінькому старті гри. Оце так старт. Оце так старт, перша атака. Динамо все ще у цьому сезоні не програвало і поки не планує. Атака зараз Владислав Ванат. 1-1 стає рахунок, п'ята хвилина цього матчу. Моментально зрівнюють динамівці. Владислав Ванат своїм же першим дотиком до м'яча забиває свій 12-й гол у чемпіонаті і продовжує бути лідером гонки бомбардирів. 1-1 на п'ятій хвилині. Ну, якщо вже грати, то результативно. І дійсно помилку швиденько виправляє. Дивимося, як ця атака розігналась. Буяльський віддає передачу, не встигає сюди зміститися. Андерсон Джордан не встигає закрити момент удару. Між Ескінією і Джордана закинули ось цей пас. Розкішна робота тут від Віталія Буяльського. У ролі головного тренера клубів української прем'єр-ліги. Звичайно, хотів би цю перемогу здобути у матчі проти такого суперника. 2-1 стає рахунок. Андерсон Джордан забиває. Дев'ята хвилина цього матчу. Ідеальна реалізація кутового від луганської Зорі. І центральний захисник Зорі просто розстрілює Руслана Нещерета, у якого ну не було тут шансів. І не просто так нам показують зараз Тараса Михавка і Дениса Попова. Андерсон Джордан – це людина, з якою точно мав грати хтось з центрбеків. Третій гол в цьому сезоні забиває Андерсон Джордан. І це, звичайно, ще один неприємний дзвіночок. Дивимось, навіс абсолютно один.
Забігає з глибини, нікого не було за Андерсоном Джорданом. І яким дивом він залишився один? Як так замаркували гравців? Відбудеться майже через 3 тижні. Жуніор, центр на Мічина, дуже багато місця у Мічина. Дають йому пробити, Петер Мічин. Вміє вдарити непогано за меж штрафного майданчика. Ця атака у центр рухається і передачу віддає на Буяльського. Зараз Шапаренко, Владислав Ванат з м'ячем у штрафному майданчику. Ванат затискає його, зміг віддати передачу на Буяльського. Буяльський вирізає м'яч. Буде удар зараз від Бражка, заблокований цей удар Вантухом. Погано комбінують динамівці, доводять м'яч до хорошої позиції, але ось повноцінного удару немає. Але як же йому не вистачає Яцика? Так, як же не вистачає? Джордан вперед на Будківського. Жуніор Рейс до штрафного майданчика м'яч на Вантуха відправляє Будківський. На підбиранні поборовся, але притримав трошки Михавка. Там тим часом Башич пробив. Пробив дуже пізно після свистка. Так, цей м'яч зупинився давно і зараз Буяльський пробує пояснити щось. Що я от зараз Буяльський. Так, Буяльський має право, як і Будківський, поспілкуватися з арбітром на правах капітана. Цікаво, що саме хоче зараз Віталій Буяльський пояснити. А це що відбувається? Андрій. Ось Михавко відбирає м'яч. Його притримав за футболку Будківський, пролунав свисток. Так, цей удар був вже після свистка. Ярмоленко пішов Башича штовхати. Андерсон Джордан уже вступився за партнера. Ну і насправді Андрій Ярмоленко тут розпочинав. І знову на Шапаренка, Вівчаренко, навіс по високій дузі. Сапутін, там сонце трохи заважає, але забирає м'яч Олександр Сапутін. Там трохи отримав по потилиці у боротьбі за верховий м'яч. Зараз Михавко разом з ним там вистрибував. Максим Брагару йде до штрафного майданчика. Шапаренко. Шапаренко! Викручує м'яч. Ще зараз піднята рука, був такий офсайд в цьому моменті. Так, Брагару, очевидно, на пів метра метр був в офсайді. Все рівно відзначаємо, допрацювали. То шанс хороший є зараз у Будківського. Будківський не дається йому переграти двох суперників. Але знову втрата. І знову шанс зараз був на рівному місці.
Можна грати і тепер, тому що атака «Динамо» продовжується. Пішла вертикальна передача на Брагару. Брагару на лінії штрафного майданчика. Прибирає одного, прибирає другого, віддає передачу на Караваєва. Той в один дотик б'є в дальній кут. І не влучає у площину воріт. А є ще пограти трошки. Вівчаренко. Тоненько на Брагару, Брагару, Брагару по діагоналі біжить, але віддає передачу ось туди на дальній кут. Караваєв над воротами б'є Олександр Караваєв. Вдруге за останні кілька хвилин м'яч прилітає йому на ногу. У Шапаренка емоцій в цьому матчі занадто багато. І є у мене враження, що в щось це може вилитись. Класна передача на Ярмоленка, той з лету пробиває Сапутін на місці. Красивий момент. Дуже динамічна атака. Ось в один дотик Буяльський. Прекрасна передача. Ярмоленко не менш чудово пробиває. Але в руки Сапутіна. Подвійна заміна. Пономаренко виходить замість Брагару і Кабаєв замість Ярмоленка. Навіс у штрафний майданчик хороший! Не забиває у нас «Динамо», але який же шанс Вівчаренко на дальній стійці. Пономаренко повз м'яч пролетів. Але це був дійсно хороший шанс. Спробує динамівці щось розігнати. Кабаєв. У статиці фактично надто багато захисників ось тут. Бражко, удар за меж штрафного майданчика. І не бачив момент удару Сапутін. Не дуже легко йому тут було. В підсумку вибиває він м'яч. Вибиває його не дуже вдало перед собою, але вибиває на кутовий. Володимир Бражко спробував здалека пробити, нам поки показували повтор. Щось відбулося, і Ванат на лінії воріт фактично лежить знову Бражко. Ще раз дивимось, подача Буяльського, ближній кут. Ух, ну міліметрів просто не вистачило для того, щоб замкнути цей простріл. Матвій Пономаренко. Той праворуч на Караваєва. Караваєв закидає під удар Буяльського. Буяльський пробиває. Знову Олександр Сапутін. Ванат. Центр на Бражка. Помиляється Бражко з прийомом. Ну і Кирило Дришлюк може розігнати цю атаку. Класно виходить Петро Мічин обігти захисника. Помиляється Михавко, зміщується Попов. Мічин, удар! Повз ворота м'яч летить. Який шанс зараз був у серба забити третій гол у ворота «Динамо». Розкішна можливість зараз на контратаці. Перша у другому таймі. Можливість на контратаці була у Зорі зараз знову забити. Бражко.
Ліворуч на Шапаренка, Кабаєв. Вівчаренко, м'якенький навіс. Можна звідси пробивати, пробиває Ванат з гострого кута. Але в положенні поза грою він тут був. Забити не виходить так. І зараз класний може бути момент. Кабаєв тягне м'яч. Є ліворуч варіант передачі на Шапаренка. Шапаренко вирізає на Кабаєва знову. Не вдається Владиславу акцентовано тут пробити. Сапутін, тим не менше, кинувся в кут. А вибив м'яч на кутовий. Яський грає на Шапаренка. Шапаренко ліворуч відкидає на Вівчаренка. Той вперед на Кабаєва. Кабаєв навіс. Удар! Гол! Матвій Пономаренко забиває у ворота Зорі. Юний нападник київського «Динамо». Ну і ось ця заміна спрацювала. 19-річний Матвій Пономаренко забиває. І другий гол в українській прем'єр-лізі в минулому сезоні. Він також забив один гол. Забив у ворота Вереса. Ну і зараз Матвій класно випередив Олександра Сапутіна. Красиво розіграна комбінація у дві передачі. Кабаєв вирізає, Пономаренко забиває. Подвійна заміна Олександра Шовковського спрацювала ідеально в цьому епізоді. Дубінчак на позиції інсайда зараз. Буяльський. Буяльський закидає на Шапаренка. Той п'ятою Буяльський! Який красивий міг бути гол, якби влучив Віталій Буяльський у площину воріт. Як же красиво було розіграно. Ще раз дивимось. Дубінчак витягує за собою Вантуха. Шапаренко п'ятою відкидає на капітана. А не вдається влучити Віталію Буяльському. Лівою ногою пробивав. Кабаєв має простір перед собою. Кабаєв зміщується до нього. Він ліворуч віддає на Вівчаренка. Вівчаренко не став хитати Мічина. Вівчаренко якимось дивом розвернувся навколо цього м'яча. А надто легкий удар від нього у ближній кут. Пономаренко зіграв з Кабаєвим. Кабаєв повертає на Шапаренка. Не вдалося вирізати на Вівчаренка. Шапаренко навіс від нього. Є скидка від Дубінчака. Допрацював Габріель Ескінья. А вже набрав він обертів, сперся на спину Пилипа Будківського. Ну і не сфолити там було важкувато. Пономаренко ледь не дотягнувся до м'яча. Але забити не зміг. В цей момент і пролунає фінальний свисток цього матчу. Динамо Київ 2, Зоря Луганськ 2. На стадіоні Динамо нічия у цьому поєдинку 21-го туру.